Наукометрія має відношення до прикладної математики, до математичного моделювання, до статистики, до логіки. І це я це вам коротенько розкажу. І так, першим в математиці це було, що геометрія. Ви знаєте, що вивчає геометрія, геометричні фігури і так далі. І я хотів сказати, що є в нау... що геометрія походить від слова земля і метрія міряти. Але є геометрія, геологія і так далі різні. Геофізика і так далі від слова землі. Нас цікавить оце закінчення метрія. В яких випадках дають. І так, перше слово – це геометрія. Друге, що ви вивчали в математиці, тригонометрія. Тригонометрія. На даний час математика і застосування розвивається і застосовується до різних наук. До економіки, до хімії, до інвестицій, до ризику. І я вам про це розкажу. Перші, хто поширив метрія, це були економісти стиком з математики, і вони зробили економетрію. Зробили економетрію. І так, економетрія вивчає економіку разом з розрахунками і так далі, і так далі. От ви можете підійти ближче і побачити, що є політикометрія, є політика, кіберметрія, захист інформації в просторі і так далі. Бачите, які тут є, крім цього, ще напрямки, їх тут видно. І почну з цього, що економетрія, вона вивчає все, що є пов'язане з економікою в цифрах. Є в інтернеті є слово друкометрія, це аналіз друку різними способами. Є публікації по хімікометрії. Одним з таких наукових напрямків, який мені вдалося впровадити в економіку, називається інвестометрія. Ви також можете знайти, пошукавши в Гуглі, що таке інвестометрія. Почалось так, що я працював в Академії державного управління у Брюховичах, Львівській філії, і вчив ці методи економічні. І інвестиції – це відома річ, про них пишуть і так далі, але не штука, які інвестиції, штука їх розмір, величина, дати і так далі. І от такий напрям на стику прикладної математики, інвестицій назвали інвестометрія. Другий предмет, який мені, який мені приходилось вести в університеті, це економічний, економічний ризик і методи його вимірювання. В зв'язку з тим, що ця назва дуже довга, економічний ризик і методи його вимірювання, я його назвав ризикометрія. І з того часу воно прижилося. І також ризики бувають які фінансові, економічні, медичні, соціальні, політичні. Але всі вони з розрахунком, пов'язано з теорією ймовірності, з прогнозом і так далі, зі статистикою. Так само є от політикометрія. Політикометрія – це той напрям, які ви бачили на виборах. Яка політична партія, скільки вона має голосів, як вона є на виборах, як вона є на виборах, скільки за неї голосували, екзитпол. Це все відноситься до політикометрії. І далі я дивлюся, що є в інтернеті на цю тему. Різні ці напрямки, різні ці напрямки, які пов'язані. Наукометрія. Є такий напрям фізикометрія. Фізикометрія – це вже не просто напрям. У Львові є такий інститут, який називається Інститут фізикометрії. Ну, ви догадуєтеся, з чим він працює. Фізика, яка працює з цифрами, з розрахунками, з моделями, доводить то до числа. Не просто е, пружність, не просто пластичність, а коли механіка і фізика доводяться до числа, то цей напрям називається фізикометрія. Один ще з напрямків, який створений, називається редагометрія. Це був створений спільно з нашими редакторами, які тут у нас працюють. Такий мій співавтор Партика Зиновій Васильович. Він працює в стадії як редактор. Редагометрія – це напрям, який досліджує редагування, який вивчає редагування, який вивчає правила редагування, а є там свої правила, логіку редагування, методику редагування. І от тут описано коротенько за редагометрію. За редагометрію. Є багато публікацій, які ви можете починати. починати. І вони закінчуються словом метрія. Є ще такі, як хімікометрія, екологометрія. Звісно, воно пов'язано з тими, з тими вимірами, з тими дослідженнями, які працюють в тій сфері, на стику з тих сфер. І м, кажуть, що наука є тоді, коли в ній застосовується математика. Ці статті, багато з тих статей, я їх опублікував в Вікіпедії, ви також вмієте працювати в Вікіпедії, і ви їх знайдете. Бо тут розписано економетрія, що це таке прямо з Вікіпедії. Є ще таке біометрія, це з біологією, вебометрія – це з інтернетом і так далі. Тут використовуються статистичні методи, які ми говорили. Статистичні методи, дисперсія, ранг матриць і так далі. Це методи статистичні, які дозволяють щось аналізувати. От є такий напрям дизайнометрія. Що таке дизайн, ви знаєте. Якщо це називається дизайнометрія, це означає, що вже використовуються математичні методи, метричні зображення, вимірювання і так далі, метри, метрична практика. Тобто є дизайн, а є ще напрямок, який називається дизайнометрія. Є ще такий цікавий напрям археологометрія. Це тоді, коли вивчають археологи Археологи, архітектори, піраміди і так далі. І вони дивляться, які там геометричні розміри і так далі, і так далі. Тобто тут і архітектура е, має значення, як вона, як... І тут ви бачите публікації, я вам їх назву. Одна з таких публікацій Огірко Ігор Васильович Паславська «Методи інвестометрії в прийнятті ефективних інвестиційних рішень». Друге, Огірко Шульжик, інвестометрія. Далі, Огірко Падовська, культурометрія. Тобто, як оцінювати культурометрію з погляду оцінки. Тобто, не просто сказати, мені ця картина подобається, а якщо опитати сто, сто людей, використати статистику, тоді видно, чи та картина подобається багатьом, чи тільки двом-трьом. Тут ви бачите публікацію Пантрійко Огірко «Редагометрія». Отак коротенько я вам хотів розказати про ці напрямки наукометрії, які розвиваються у Львові, які мають значення, які ви можете використати в своїх наукових дослідженнях. Дякую за увагу.
Дякую.